Подвійне свято. Прикарпатський національний університет відзначає свою вісімдесят четверту річницю та сто п'ятдесят три роки від дня народження патрона вишу Василя Стефаника. За роки свого існування навчальний заклад підготував велику кількість фахівців, які працюють у державних установах, виборчих органах, різних галузях господарства, науки, культури і освіти України.
Сьогодні Прикарпатський національний університет входить в десятку найкращих університетів України серед наукових здобутків. Ми входимо в десятку університетів, які найбільш привабливіші для українських студентів. І, звичайно, ми б всі раділи цьому, якщо б не була війна, тому що вона не дає нам дійсно сьогодні розгорнути ту діяльність, яка потрібна.
На подвір'ї вишу зібралося чимало викладачів та студентів. Кожен з них відзначає, університет у їхньому житті зайняв провідне місце, адже тут вони не тільки наполегливо навчаються, а й проводять з користю час у колі однодумців.
Університет завжди вітає з якимись новими ідеями, якщо щось з'являється таке. Нам дуже сильно подобається, ми всі дружні, викладачі з нами як з друзями, але, само собою, дисципліна мусить бути. Так то все добре, все нам подобається.
Навчання дуже подобається, якісно, продуктивно, цікаво. Можна багато черпнути для себе, цікаві знайомства є. Атмосфера, аура, яка, яка витає в Прикарпатському університеті, друзі, одногрупники. Тому що це не тільки як навчальний процес, це ціле життя. Живемо зранку до вечора, працюємо, вчимося.
За словами ректора П Н У Ігоря Цепенди, університет випустив більше ста тридцяти тисяч студентів, які сьогодні працюють для зміцнення та розбудови як Прикарпаття, так і всієї України.
Головне завдання і Прикарпатського університету, і національних університетів, всіх закладів вищої освіти, які сьогодні в Прикарпатті, це консолідувати зусилля з одного боку на підготовку кадрів, а з іншого боку на те, щоб ми зберегли українську молодь в Україні, тому що в сучасних умовах ворог хоче не тільки знищити, але й витіснити українців, які після перемоги будуть відновлювати і відбудовувати Україну.
З нагоди дня народження в П Н У впродовж дня провели ще низку активностей для студентства, наукові квести, вікторини та флешмоби. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.